Друзі, вітаю вас! Сьогодні я хочу показати вам рецепт низькокалорійного десерту. Це рецепт із серії «Коли думаєш, що буде смачно, а виходить дуже смачно». Приготування зовсім не складне. Нам треба взяти два яйця, додати сто шістдесят грам йогурту чи кефіру, тридцять грам рисового борошна, десять грам какао, доливаємо п'ятдесят мілілітрів води, солимо, підсолоджувач, у мене стевія, але можна взяти двадцять грам цукру або чайну ложку меду, таку з горкою, і все це перемішуємо. І ще додати пів чайної ложки розпушувача. Тепер треба просто посмажити тоненькі млинці на краплі масла. Я виміряю на один млинець три столові ложки тіста. Якщо ваші млинці в якихось частинах будуть не зовсім рівні, не переживайте, для нас це не критично. Переходимо до приготування крему. Нам знадобиться один яєчний жовток, додаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока, десять грам кукурудзяного крохмалю і підсолоджувач або двадцять грам цукру, або чайну ложку з горкою меду. Перемішуємо до однорідної консистенції, можна просто вилкою, бо крохмаль дуже добре розходиться в молоці. Ставимо на маленький вогонь і постійно помішуючи, варимо, поки маса не загустіє. Маса виходить з невеликими грудочками, але вони м'які, тому коли ми будемо їх наносити на млинці, крем все одно буде наноситись рівномірно. Тепер нам треба розкласти млинці на харчовій плівці з суцільним шаром, так як на відео. І розподіляємо по всій поверхні наш крем. Як бачите, оці грудочки, вони не заважають рівномірно розподіляти крем по млинцям силіконовою лопаткою чи навіть ложкою.
І згортаємо наше тісто в рулет. Трохи притискайте рулет для того, щоб всередині не було повітря. Скручуємо по бокам харчову плівку і обов'язково на ніч в холодильник. Після ночі в холодильнику рулет добре тримає форму і не буде розпадатись на окремі млинці. Нарізаємо і можна ставити чай чи каву. Рулет виходить дуже смачний, тут відчувається шоколад, відчувається вершковий крем і сам по собі він дуже ніжний. Я люблю такі десерти, тому що вони мінімум в два-три, а то й в чотири рази менш калорійні, чим магазинні десерти. А ще ними дійсно наїдаєшся, бо після магазинних солодощів хочеться тільки ще більше їсти. Смачного чаювання!